Зараз з нами на зв'язку, я щиро йому за це вдячний, Oleksiy Goncharenko. Він є народним депутатом України, представляє фракцію «Європейська Солідарність». Пане Олексію, доброго, доброго вечора. Щиро дякую, що долучаєтесь.
Вітаю вас.
Я нагадаю нашим глядачам, продовжується наше опитування, чи захопить Китай Росію. Так, воєнним шляхом перший варіант, так, політичним шляхом другий, так, візьме в економічне рабство третій варіант, і ні, будуть надалі дружити. Пане Олексію, а який би ви варіант би обрали би? Перший, другий, третій чи четвертий?
Все почнеться з третього, а продовжитись може і першим, і другим, абсолютно. Ну, але почнеться все з третього. Більше того, я думаю, що вже частково третій варіант стався. Вже Росія дуже-дуже залежна від Китаю. І Китай, це треба розуміти, дуже виграє, на жаль, від цієї війни Росії проти України з усіх точок зору. По-перше, Росія качає Захід. Для Китаю це теж опонент. По-друге, завдяки цьому Росія викинута з західних ринків, і тепер є їхня єдина надія є Китай. І третє, завдяки цьому західні компанії пішли з російського ринку і відкрили його, і віддали його китайським компаніям. Тому Китай виграє від цього тричі. Тому, об'єктивно кажучи, я не бачу, чому Китай має хотіти в нас миру. І тут я думаю, що перспектив великих немає. З точки зору сподіватися, що Китай буде якось допомагати нам досягнути миру, це я не вірю. Він використовує цю ситуацію абсолютно в своїх інтересах дуже потужно.
Пане Олексію, Київський міжнародний інститут соціології провів от буквально дослідження, опитування 16-22 травня. Ситуація отака. 60% українців вважають, що остаточна мета Росії щодо України – геноцид або знищення української нації. 6% вважають, що Росія хоче підкорити всі території, але якийсь там закуток для українців залишить на якусь там, як вони там, певну культурну автономію. Да? 12% вважають, що Росія прагне змінити владу і створити маріонеткову державу, яка, ну а маріонетка буде слухатися в подальшому усьому Російську Федерацію. 7% українців вважають, що агресор прагне зберегти за собою окуповані території, ну ті, які вже тимчасово захопили, і насправді не претендує на більшість території України. На вашу думку, політика, як вам результати і чи погоджуєтесь ви з таким розкладом, так би мовити? Прошу, будь ласка.
Ну, я більшість права. Росія хоче знищити Україну як таку, приєднати її до імперії. Це може відбуватись в різних формах. От сьогодні Білорусь фактично приєднана вже до Росії, хоча формально зберігає якусь типу незалежність. Тому маріонетковий режим, як деякі люди теж відповіли, це теж варіант, який, я думаю, Росії підходить. Повне приєднання їм теж підходить. Ну, якесь там, умовно кажучи, автономія, де якісь там люди пляшуть гопака і в шароварах, і вони кажуть, що це, от, власне, є ті самі українці, над яким вони дають право таким чином реалізовувати свою ідентичність.
Певно, він, ну, то в них теж це присутнє. Ну, я хочу тут сказати, що щоб не хотіла Росія, варіантів, що вони знищать Україну, більше не існує. Я взагалі вважаю, що насправді є дві війни. Не одна війна, є дві війни. Є війна за українську незалежність, і цю війну ми виграли весною 22-го року. І це вже факт. І є війна за українську територіальну цілісність. І от коли ця війна завершиться, ми, на жаль, не знаємо. І вона триває, і вона і триває дуже непросто. Ну, тому, щоб вони безумовно хочуть знищити Україну як таку, але в них це точно не вийде.
Пане Олексію, в якомусь, як кажуть, осяжному майбутньому переговори якісь з Російською Федерацією можливі? Нинішнього президента, наступного президента, бо там у них Путін, очевидно, до смерті, але ну от на рівні президентів, хоч якісь перспективи, чи воно взагалі не вимальовується, нафіг, вибачте за мою французьку, не потрібно в такому ключі, з огляду на те, що Росія агресор і вони на нас напали, а не ми на них. Прошу, будь ласка, ваша позиція.
Дивіться, в слові перемовини нічого поганого немає. Питання предмету цих перемовин. Тобто перемовини можуть бути різні. Перемовини про те, як Росія виплачує нам контрибуції, це теж перемовини. І перемовини про те, як там Росія мріє, що ми здаємо свою територію або в цілому державу, це теж перемовини. От другі перемовини нам не підходять. Перші перемовини, я думаю, нам супер підходять. Тому це слово, ну, суть не в перемовинах, а в сенсі. Взагалі, я думаю, що сьогодні Путін ні до яких перемовин не готовий, не збирається на них іти. Взагалі Путін хоче перемовин не з Україною, а з Сполученими Штатами Америки. І навіть з тої точки зору, що він не знає, з ким США сьогодні вести перемовини, бо там може залишитись Байден, а може бути обраний Трамп, то ніяких перемовин, в принципі, до американських виборів бути не може. А після них, я думаю, що буде спроба якихось перемовин між Росією та Сполученими Штатами. Росія спробує на ці перемовини вийти. А що і як буде, далі залежить від того, хто ж безпосередньо стане американським президентом. Взагалі від цього буде дуже багато залежати в цій війні і в нашій долі на майбутні роки. Це шкода, що ми так залежні від виборів в іншій країні, але, ну, це наша реальність, і ми в ній знаходимося.
Пане Олексію, ну багато країн залежать від першої економіки світу, тому, в принципі, залежати від Штатів тут зазорного, мені здається, менше набагато, ніж залежати від Російської Федерації, правда?
Ні, краще ні від кого не залежить. Ні, ну це само собою зрозуміло, тому що тут ще й питання в тому, що Російська Федерація продемонструвала, на жаль, що вона взагалі не розуміє поняття там якої сили.
Тобто США використовує м'яку силу. Голлівуд – це теж м'яка сила, там цінності і так далі.
Так.
Але це та м'яка сила, яка багатьом країнам, ну, прийнятна, і вони готові, да, щоб ця сила реалізовувалася. А Росія показала, що вона не знає. І давайте будемо відверті. Росія мала колосальну м'яку силу в Україні. Мільйони українців дуже позитивно до Росії ставилися, були частиною спільного культурного простору і так далі, і так далі. Це колосальна м'яка сила, яку Росія тут мала. Що вони з цим зробили? Вони вирішили, що їм м'яка сила не підходить, їм треба поставити на коліна і зґвалтувати. Ну от, власне, все. Тому проблема з ними, що вони просто не розуміють навіть цього концепту. В них не існує концепту м'якої сили. В них тільки буде брутальна сила, яка вбиває, нищить, гвалтує.
Це так.
Ну, це з ними проблема. Тому тут навіть і порівнювати нема чого, але все-таки Україна має прагнути до головного – стати реально незалежною країною, не від кого при всій повазі, і навпаки, країною, до якої інші будуть звертатися за допомогою. І я вам хочу сказати, це не так, зараз це звучить, може, якось, знаєте, фантазерськи, що, але я реально вірю, що це може статися і статися швидко. Це все в наших руках.
Пане Олексію, не можу не поцікавитися. У Верховній Раді, наскільки відомо, зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Дуже коротко для глядачів, ви то знаєте. Передбачає документ, кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. ФОПи можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності впродовж останнього року, і відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін. Що скажете і перспективи такого законопроекту перетворення на закон, чи, можливо, якісь можуть бути вже в процесі розгляду якісь ще уточнення, да й взагалі, за який би варіант ви голосували як законодавець, як людина, яка все одно буде тиснути кнопку або за, або проти? Прошу, будь ласка.
Я вважаю, що вся ця ідея – це ганьба, тому що вона перекладається дуже просто. Війна для бідних, а багаті можуть відкупитися. Це неприйнятно ні з точки зору Конституції, бо це не відповідає Конституції. Не можна людей розділити на бідних і багатих. І багаті просто відкупіться, а бідні хай йдуть і воюють. Це неприйнятно з точки зору моралі, це неприйнятно з точки зору економіки. Бо, ну окей, вони говорять, той, хто отримує високу зарплату, значить там від 30, один з варіантів від 35 тисяч гривень, значить того бронюємо, а хто менше – ні. Будь ласка, 15 тисяч гривень зарплата слюсаря на водоканалі в невеликому місті. Від цього слюсаря залежить, чи в цьому місті є вода. І 40 тисяч гривень зарплата водія президента банку в Києві. Хто більш потрібний українській економіці?
Хто більш потрібний існуванню держави і критичній інфраструктурі? Ну, від президент банку може і на таксі проїхатися. А от без цього слюсаря ціле місто ляже. Тому ну, це абсолютно ганебна ідея, ганебна і взагалі пропозиція. Я категорично проти і зроблю все можливе, щоб в такому вигляді це не було прийнято. Точно за це не буду голосувати, бо це просто знищить остаточно, ну, будь-яку взагалі несправедливість в нашому суспільстві.
О, дивіться, пане Олексію, сьогодні команда «Новини.LIVE» долучається до збору на нічні дрони для другої прикордонної бригади «Фенікс». Ціль – 700 тисяч гривень. Різні політики, громадські діячі, благодійні фонди постійно роблять таку роботу. Зараз просто QR-код для наших глядачів. Якщо не можете раптом, то поширте. Це дуже благородна справа, вкрай благородна і вкрай важлива справа. Але запитання, пане Олексію, в мене ось у чому. Люди донатять, благодійні організації, структури певні, самі громадяни. А на громадян постійно накидається то тарифи, то якісь незрозумілі там податки, то давайте ми там за бездітність або за багатодітність, то давайте ми ще заліземо під ліжко або в ліжко, то давайте щось іще таке утворимо, щоб людям іще жилося гірше. А люди продовжують донатити, продовжують допомагати Збройним силам. От скажіть, будь ласка, ну хіба це нормально? Прошу, будь ласка.
Ні, це повністю ненормально. І я давно кажу, щоб нашої держави хоча б одне, щоб вона не заважала. Щоб вона хоча б не заважала, це вже було б дуже добре. Перша заповідь лікаря – non nocere, не нашкодь. На жаль, наша влада не може цього збагнути і дійсно продукує якийсь один ідіотизм за іншим. Дуже шкода.
А особливо...
Я вам дуже дякую, я маю бігти.
Да, добре, добре, пане Олексій.
Я вам дякую за включення.
Вам щиро дякую.
Гарного вечора. Да.
Завжди радий вас буду бачити, да, в ефірі.
Дякую.
Ну, да, ну дякуємо.
Всім привіт з Одеси.